Офіс мрії – це місце, де у нас є декілька е, місць, де ти можеш набрати чистої води. Ідеально чистої, за якоїсь суперсистеми Блювота.
Угу. <laughs>
Сподіваюсь, в цей момент вставлять якусь картинку, що, <laughs> що це, це круто, це як Lexus.
Угу.
А, от, а, у нас так, шведська система дуже потужна, вона подає чисту воду не тільки в краніки для
В тебе якась там, ти ж розповідав, да? В тебе якась там система. Що?
Угу.
питної води, але й в кавомашину, і навіть uh-huh. в льодогенератор, щоб у тебе все, де ти можеш поїсти або приготувати собі їжу, щоб
Угу.
Угу.
вона була чиста вода. Наступне – це чисте повітря. Ми зробили систему, що все повітря, яке заходить до нас, воно очищається в декілька етапів. І воно розраховано таким чином, ми, до речі, це перевіримо, чи воно працює влітку, розраховано таким чином, що у кожній людині має достатньо бути кисню, щоб бути продуктивною.
Угу. Угу.
Наступне – це світло. Світло підібрано так, що воно не холодне, не тепле, воно ідеальне. Його достатньо для того, щоб постійно бути ефективним. І воно ще змінює свій колір в залежності від пори доби. Як на MacBook, знаєш, там у тебе, чи на
Угу.
Mm, угу.
телефоні, у тебе в, в якийсь
Да, да,
Автоматично
момент воно таке
автоматично
перемикається.
більш жовте
підлаштовує.
І в тебе також автоматично, да?
стає. Так, так, воно все
Угу.
Прикольно.
перемикається. І це місце, де вони можуть там і там попрацювати, і так попрацювати, і, і воно багатозональне, ніби як ти можеш всюди знайти собі спосіб.
Угу.
Я хочу зараз попрацювати на дивані, або мені зараз потрібно уєдинитися і там подумати про щось, або мені потрібно провести якусь зустріч, то от вона така має бути.
Угу. Угу.